Коли росте бажання утримувати, як ви сказали, то об'єднання стає вашим. Ваще практично і ваше духовним чином. Так, каже, товариш, людина знаходиться в такому глухому куті. З одного боку, вона не може з'єднатися із товаришами, з іншого боку, вона повинна звернутися до творця. Не ну, про себе вона також не може просити. І що робити людині в такій ситуації? А вона від себе вимагає відповідати тому, що є перед нею. Повіць не робить тобі перешкод на шляху, а лише для того, щоб ти піднявся. Ось саме це каже. Як людині під'єднатися до цієї точки, коли вона відчуває відстань? Опір від товаришів Як вона може з'єднатися саме в цій точці, що творець хоче з'єднати її? А вона чекає, щоб творець наблизив, а творець наближає через те, що дає кожен раз їй все більше перешкод. Так каже: як з'єднатися з цією точкою, що творець з'єднує її? А вона може просити сили, розуміння. Як зрозуміти це, як відчути це? І так просувається. Ну, Це не називається просити про... за себе, просять за себе, щоб були сили, подолання перешкод, які встановлює перед ним творець, а творець ставить перед ним кожен раз все більш і більш, і більш високі. Щоб людина зро... росла, те кожен раз вона повинна обирати заново так кажов.